Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофона KINOKIT. Сьогодні я розповім вам про фільм, де головна героїня вирішуватиме вибирати грудні імпланти і багатого хлопця або залишити свої груди і піти на побачення з фізруком. До вашої уваги комедія 2011 року «Дуже погана вчителька».
But it's mandatory. Ooh.
Кінець навчального року. У школі колектив прощається з однією зі своїх вчительок Елізабет Холзі. Директор запрошує її сказати прощальну промову. Елізабет зізнається, що їй не вистачатиме своїх учнів, своїх колег та можливості подавати правильний приклад дітям. Насправді ж весь навчальний рік, коли Елізабет бачила учня, що плаче, або вчителів, які святкують день народження, вона намагалася швидко піти в інший бік. Після промови Елізабет сідає у дорогу машину, закурює, кричить у вікно «Бувайте, лузери» і швидко їде, ледь не врізавшись у шкільний автобус. Елізабет їде додому, щоб почати готуватись до весілля зі своїм багатим нареченим. Вдома вона на ганку каже, що збирається зайнятися сексом із нареченим, але раптом поряд із ним Елізабет бачить його мати. Під тиском матері наречений звинувачує Елізабет, що вона витратила цілих 16 тисяч доларів за останній місяць, і йому здається, що вона не любить його, а хоче одружитись тільки заради грошей. Його мати запитує, чи знає Елізабет хоча б коли день народження її сина. Коли Елізабет відповідає, що такі питання її ображають, мати каже, що день народження сьогодні. Елізабет робить останню спробу залишитись нареченою і каже, що вона вагітна, але наречений їй не вірить і остаточно розриває з нею стосунки. Через 3 місяці. Після літніх канікул Елізабет дешевою машиною приїжджає назад до школи. Її зустрічає інша вчителька Еммі Білка і висловлює свої співчуття через скасовані заручини. На що Елізабет відповідає, що упіймала нареченого у ліжку з чоловіком. Еммі нагадує, що минулого навчального року Елізабет трималась від усіх осторонь і ігнорувала роботу, але якщо вона повернулась до школи, то цього року вона може спробувати стати справжньою вчителькою. Пізніше Елізабет читає журнал, та інша вчителька на ім'я Лін запрошує її на обід. Елізабет погоджується лише тому, що Лін пообіцяла заплатити за обід. Елізабет каже, що робота вчителькою раніше їй здавалась гарною – короткий день, літні канікули, жодної відповідальності. Але тепер вона присвятить увесь свій час на пошуки багатого мужика, який її утримуватиме. Елізабет розповідає, що провела літо в барах, щоб зустріти багатого хлопця, але поки що безуспішно. Вона вважає це тому, що вона виглядає на 4, а ось з новими великими грудьми вона буде виглядати на всі 5. Після ночі в барі вранці Елізабет приходить до класу. Вона включає дітям фільм, а сама закутується у кофту та лягає спати. За обідом у їдальні до неї підходить Рассел, фізрук. Він пропонує їй якось випити разом, але Елізабет відповідає, що з фізруками вона не зустрічається.
Через хвилину до Елізабет підходить Еммі і натякає, що на вчительські збори потрібно ходити, а ще стежити за своїми учнями, які кидаються їжею, і, звичайно ж, показувати фільми у перший день – це непрофесійно. До школи прибуває молодий учитель математики Скотт Делакорт. Елізабет помічає у нього на руці дорогий годинник, і тоді вона підходить, щоб познайомитись і запропонувати свою допомогу. На питання про годинник Скотт відповідає, що цей бренд вигадав його дід, і це є їхнім сімейним бізнесом. Тоді Елізабет цікавиться, чи давно він з дружиною переїхав до їхнього міста. Скотт відповідає, що не одружений, він нещодавно розлучився зі своєю дівчиною, у якої було велике серце. Він показує Елізабет її фотографію, на якій видно, що у неї дуже великі груди. У центрі пластичної хірургії доктор показує Елізабет свою медсестру, якій він сам особисто зробив великі груди. Елізабет у захваті і каже, що вона купить дві, проте операція коштує $9300, а таких грошей у неї немає, тому вона обіцяє повернутись до клініки пізніше. Елізабет дзвонить батькові, щоб позичити необхідну суму, а коли він відмовляє, тоді вона звертається до колишнього нареченого, але він кидає слухавку. Наступного дня Елізабет, як зазвичай, показує учням фільм. Раптом одна з дівчат запрошує Елізабет на щорічне миття машин, яке влаштовує їхня школа. Коли дівчина уточнює, що минулого року вони заробили 6 тисяч доларів, у Елізабет миттєво з'являється план, як зібрати гроші на нові груди швидше. Вона йде до директора і просить призначити її відповідальною за миття цього року, адже Еммі Білка дуже завантажена і просто необхідно частину обов'язків з неї зняти. Директор погоджується. Елізабет приїжджає у коротких шортах та влаштовує на мийці справжнє шоу. Усі школярі та їхні батьки не можуть відірвати від Елізабет очей, а поліцейський навіть випадково врізається у припарковану машину. Еммі Білка, яка приїхала велосипедом, помічає, що частину грошей Елізабет забрала собі. Еммі настільки сильно хоче поскаржитись, що не може чекати жодної хвилини, тому вона знаходить директора у туалеті та розповідає йому свої підозри. Директор проганяє її, адже Елізабет настільки чудово впоралась, що дзвонили батьки дітей і просили проводити миття не раз на рік, а щосуботи. Під час чергування у їдальні Елізабет фліртує зі Скоттом. Раптом підходить Еммі Білка і начебто випадково у розмові згадує, що Елізабет вирішила збільшити собі груди. Скотт каже, що кожен може сам вибирати те, що робить його щасливим. На батьківських зборах люди запитують Елізабет, чому вона постійно показує дітям фільми. Вона відповідає, що фільми лише одна з її численних методик викладання. Після зборів батько одного хлопчика в таємниці дає Елізабет $100, так би мовити, на канцелярські товари і просить, щоб Елізабет була трохи уважнішою до його сина. Елізабет розуміє, що це ще одне джерело заробітку, і вона починає підходити до кожних батьків по черзі і обіцяти з їхньою дитиною займатись більше, згадуючи, що це потребує часу, а ще вона має невеличку зарплатню. Збираючи на збільшення грудей усіма способами, Елізабет навіть здає бляшанки і продає одяг з відділу «Забуте та втрачене».
Тим часом Еммі Білка дарує Скотту книгу «Їж, молись, кохай», і він каже, що це його улюблена книга. Настає вечір шкільної дискотеки. До Елізабет підходить Рассел і пропонує курнути у спортзалі. Елізабет тут не за цим, вона відмовляється та йде танцювати зі Скоттом і разом виконувати приспів, який звучить 86539 запам'ятай мій номер. Скотт із жалем каже, що таких пісень більше вже не роблять, але Рассел відповідає, що він якраз зараз пише пісню під назвою 855824177 додатковий 3 сімки. Скотт жарту не розуміє. Він зізнається Елізабет, що йому подобається Еммі Білка. Елізабет засмучується і якби по секрету зізнається, що Еммі лесбійка. Потім Елізабет повертається до Рассела і погоджується з ним курнути. Лежачи на матах, Рассел розповідає, що у спортивному залі він сам все облаштував. Повісив баскетбольні кошики, поклав цілісну дерев'яну підлогу, а чемпіонських стрічок тут взагалі не було, коли він прийшов. Вони висіли в іншому місці, а він їх перевісив. Рассел знову пропонує сходити на побачення, але Елізабет знову відмовляється. Пізніше від Лін Елізабет дізнається, що вчитель класу з найкращим екзаменаційним балом отримає премію $5700. Тоді Елізабет стає суворою вчителькою і починає змушувати читати по книзі щодня, і кожен урок проводить опитування. Іноді опитування відбуваються у спортивному залі. Якщо учень неправильно відповідає, Елізабет кидає в нього м'ячем, а якщо правильно, тоді учень може кинути м'яч у Елізабет. Перед одним із таких кидків до зали заходить Рассел і нагадує учневі, що кидати краще не в Елізабет, а ніби скрізь неї. Тоді удар вийде сильнішим. За кілька днів Елізабет розуміє, що чесно вчитися вже пізно. Тоді вона дізнається, що якийсь Карл Хальбе, співробітник Міністерства освіти, розробляє екзаменаційні тести та відповіді на них і призначає йому зустріч, видавши себе за журналістку. Вона спокушає Карла і пропонує зайнятися сексом у нього в кабінеті. Там Елізабет підсипає йому у вино снодійне та копіює екзаменаційні відповіді. Місяць по тому клас Елізабет отримує найвищий бал і їй видають премію. Еммі Білка, яка попередні роки отримувала цю премію, заздрить, і тому вона демонстративно вихваляється перед Елізабет, що вона зустрічається зі Скоттом і у ці вихідні вони їдуть разом супроводжувати шкільну екскурсію. Тоді Елізабет натирає отруєною рослиною яблуко в кабінеті Еммі, у якої після одного такого яблука з'являється сильна висипка на обличчі. Таким чином, екскурсію супроводжувати відправляється Елізабет. Вночі у мотелі вона спокушає Скотта і непомітно з його телефону дзвонить Еммі. Елізабет виходить розчарованою, тому що на вимогу Скотта вони лише імітували секс, не знімаючи одягу. Вранці один з учнів вирішує зізнатись у коханні однокласниці і, звичайно ж, з нього всі сміються.
Тоді Елізабет знаходить засмученого хлопчика, заспокоює його і віддає йому свій лівчик, а потім, повернувшись, голосно заявляє, що упіймала хлопчика із восьмикласницею, яка йому мастурбувала. Так, хлопчика, який показує лівчик, знову починають поважати однокласники. Рассел, який помітив, що на Елізабет немає лівчика, підходить до неї і каже, що вона молодець. Тим часом у школі Емі Білка міняє місцями свій робочий стіл та стіл Елізабет, зламує шухляду та бачить там копії екзаменаційних відповідей. Тоді вона знаходить Карла, залякує його і змушує зізнатись, що він знайомий з Елізабет. Еммі переконує Карла дати свідчення проти Елізабет, а потім повідомляє директора про підтасування. Еммі зловтішається і погрожує Елізабет перевіркою. Тоді Елізабет відправляє свого сусіда до Карла передати компрометуючі фотографії, які вона зробила тієї ночі. Наступного ранку Карл стверджує, що він помилився, і Елізабет ніколи в житті не бачив. Розчарована Еммі Білка, знаючи, що Елізабет курить травку, запрошує до школи поліцейських, щоб вони знайшли наркотики. Собака дійсно знаходить наркотики, але в кабінеті Еммі, адже вона так і не повернула стіл Елізабет назад. Після цього Еммі відправляють працювати вчителькою до найгіршої школи округу. Скотт пропонує Елізабет почати все спочатку, але вона каже йому «відвали». Елізабет приходить до спортивного залу до Рассела і просить підписати альбом. Рассел каже, що також напише свій номер, якщо Елізабет потрібно буде відвести після операції або знадобиться пара рук перевірити якість грудних імплантів. Елізабет посміхається і цілує Рассела. Через 3 місяці Елізабет повертається до школи. Вона каже Лін, що вирішила поки не збільшувати груди. А ще вона зустріла гарного хлопця. Дякую за перегляд. Якщо хотіли у дитинстві таку вчительку, обов'язково підписуйтесь. Якщо хотіли іншу вчительку, напишіть у коментарях, яку саме.